Пам-пам-пам. Та-дам-дам-пам-пам-пам. Так. Що ж, всім привіт. Може, хтось іще не спить. І це я не сплю. Майже четверта ранку. Це жесть. Повна. Четверта ранку, тупо я не сплю. Так що ось так. Челики, я просто не сплю і не знаю, що з цим робити. Тобто мені не спиться завжди. Тобто я вже сплю скільки вже, ну, років, тобто сам. Тобто без нікого, як це було раніше, що приходили. Ну, там, мама чи бабуся і тупо просто були поряд, щоб я заснув. Зараз в мене такого немає, тому що вже з 15 років, ну, 15-16 років я вже почав повністю засипати сам. І я розумію, що все одно, коли я сплю сам, мені не вистачає і тупо, не знаю, оцього тепла. Тупо коли я сплю, мені завжди сниться якась хрень повна.
І я не розумію, чого так. Якщо хтось не спить з вас теж, то теж страждає сном, то всім привіт. Ви не одні. Знайте це, хто страждає цим сном. Хтось листає зараз там TikTok, хтось зараз спить, а комусь на роботу. Тобто хтось чимось займається, хтось, може, сьогодні буде вирішувати проблеми, а завтра, може, в нього щось станеться погане. На жаль, всі ці проблеми в нас, в нашому характері. Всі ці проблеми в нас. Ми всі шукаємо своїх людей, але їх не можемо знайти. І при цьому поливаємо всіх брудом. Тобто, наприклад, тих позитивних людей, які щось в соцмережах транслюють позитивне. І таких людей поливають, і з цього вони становляться стереотипними людьми. Тобто вони і так стереотипні, а їх іще й добивають. І якось хочеться, не знаю, типу, не замотувати, а просто, не знаю, поговорити з ними на одному вайбі. Тобто якось їх думки від цього відволікти. Хоча я не самий ідеальний розмовник, тобто ми всі різні, але всі ми любимо постраждати, посумувати і сказати, як все не так, що ми робимо не так. І, на жаль, ми такі люди, які люблять посумувати. Не знаю, хто зараз не спить, ну, розкажіть, як ваш вчорашній день хоча б пройшов. Знаю. Мені цікаво дізнатися, що у інших людей. Мене завжди так було прийнято цікавитися в якихось людях.
Тобто, розкажіть, як у вас справи в останні дні? Цікаво просто дізнатися. Так, зараз я візьму телефон, якщо що, вже буду читати зараз ваші коменти. То їх вообще не читаю, бо я ж завжди, типу, веселий на стрімах, а тут сумний прям жорстко. Ось, може, зараз я буду читати коменти ваші. Якщо буде якась рофл чи прикол, я це не буду читати. Тобто я це буду скіпати. Так що, не знаю, цікаво дізнатися вообще, як у вас день пройшов вчора. Або що сьогодні будете робити. Ну ладно, окей. Я поки що не бачу, що ви щось пишете. Окей, добре. Може, ще щось розповім. Не знаю, хочеться бачити в інтернеті людей, які просто розмовляють, ну, по душам. Тобто хочеться чогось теплого, спокійного. Ну, якщо казати, як є, вам же всім набрид дешевий хайп. 100% деяким вже набрид цей дешевий хайп, крутий шмот і те, що потрібно всім там бути реперами. Ну, реально. Я думаю, деяких це набридло. Тобто, типу, коли ти відомий, ти крутий, типу, оце все. Або просто коли показують дороге життя, як всі живуть там гарно, а насправді десь всередині душі в них все погано. Тобто навіть вони мають великий кеш, але все одно їм може бути погано. Але про це вони не скажуть деякі люди.
А хтось скаже, бо більшість всього людей стереотипних. І це руйнує все. Так що ось так. Реліз вийшов сьогодні. Погано, що не прийнялось на майданчики. Я хотів, щоб на майданчики вийшло, але нічого, як завжди, йде не так. Хоча б щось просто випустити. Що так сильно докапується до моїх треків. Ну так, вони не записані на комп'ютері. Але вже якщо я хоч щось намагаюся робити, хоч якось в творчості не тільки себе, а й інших артистів, що я роблю поганого такого всесвіту, людям? Якщо я просто хочу бути веселим і дарувати веселі емоції. Не розумію, чого так. Тобто я, як і казав, я не люблю грати в якісь ролі або вживатися прям сильно в образ. Це в мене було так раніше, я хотів бути як всі ці репери. Бути завжди першим, понтуватися. А який мені в цьому сенс понтуватися? І писати треки про те, що там, не знаю, типу, що я мільярдер і все таке. Я навпаки в своїх треках співаю про те, що я хлопець із села, в мене немає багато грошей. Тобто в моїх треках можна чути лише біль і розчарування всьому. Тобто в всесвіті, в людях, в грошах. І я буду завжди таку музику писати. Тобто, якщо і навіть гроші з'являться, я ніколи не зупинюсь на цьому.
Для мене музика — це ось не просто взяв і записав, як було раніше. Тобто я виріс з цього і все. Я зрозумів, що музика — це те, що дійсно робить людиною справжньою, сильною. Я завжди на телефоні врубаю якісь біти, не там рок-біти, а більш всього, ой, ну, точніше так, рок-біти і акустичні біти. Тобто мелодії. І я завжди практикуюсь над своїм вокалом, щоб бути краще. Хоча іноді хочеться просто забути все, що існує. Так що ось так.
Як би хотілося, щоб був контент, який не заснований на хайпі, на дорогих шмотках. А я не знаю, це збудеться чи ні, бо це ніколи від мене не буде залежати. Бо хто я? Я просто чел рандомний, який просто пройде серед всіх інших челів. І все. Тобто нічого такого прям. Так що ось так ось. Let's be less when they're falling down. Call it when you want you falling down. Call it when you falling down. When you fall, when you fall, when you fall, when you fall, you are, you know you girl. When I love, love, fine. Call where what you will falling down. Hello, what you mean, you in the sky. Feel I want to say you're away. Farewell, well is falling down. <sighs> I can afford it, I so big, I so see when I so need, but you see when I saw my name, it's girl strong, motherfucking girl strong, no little fucking girls get home, so little lost and you chose me a go. I want wait now, you can you catch me, you can you can now, tell you just send me. Where's you okay now? Where's your girlfriend me? I want why now? Do you still know maybe? The go when I no beach, when I can go, when I guys go play. I scout game when I saw me, when I when see me, when it's on my dick. Where's girl from? I fucking just come. When I find the guys get home. І це була остання історія з тобою. Це була остання історія з тобою. І це була остання історія з тобою. You know, say, know the failure, I'm going home alone. I know that when you were there to tonight. You went you cast to right. You were dead, man, the dead was the man, the dead was used in the man, and the dead was as my dead was just the what you must still what take to me, my mouth to me. That was one to me, the romance to name, had two whites and got your way.
Ой, да, ви вообще в чаті нічого не пишете. Да. Ах. Чого все так працює в інтернеті? Я це досі не розумію. Люди все скіпають, скіпають, скіпають і скіпають. Їм потрібно тільки все відоме. Я вже це вже набридло. Коли це все зникне? Всі ці тупі, блядь, тренди в TikTok. Чи ще якась залупа. І коли вже почнуть приймати українських артистів всерйоз? Або просто тих, хто робить відео. Схоже, цього ніколи не станеться. Ніколи. Я вже ні в що не вірю. Надії ні на що немає.
Я все проїбав всередині себе. Я просто не знаю. Я не знаю. Тільки сум і все на моїх очах. Більше нічого. Для цього всі ці депресухи, всі ті слова не мають ніякого значення. Скільки хоча б вже часу. Піздець. Да, вже майже 5 ранку, блядь. Це піздець. Наверно, після цього стріма я піду спать. Ще пару хвилинок і все. Закончу цей стрім. Ай, сумний. Що ж, я надіюсь, хто його буде переглядати, то комусь буде це цікаво подивитися. Так що, думаю, все. Всім Гарного дня сьогодні і посміхайтеся, друзі, посміхайтеся.